І всім привіт! З вами Сенсей. І в мене для вас є одне запитання і одна новина. А запитання звучить так. Чи хочете ви, щоб я знімав проходження Hay Day? Оцеї гри. З першого рівня. Не з 18, не 21-го, а саме з першого рівня. Якщо ви хочете, щоб я знімав, ставте лайки, пишіть позитивні коментарі. Якщо не хочете, ну, знаєте, краще нічого не пишіть і нічого не ставте, так буде краще. І новина. Тепер я не буду починати тако з того раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. А тепер буду починати там з вами. І всім привіт, з вами Сенсей. Отако я буду починати. Гаразд? Гаразд. Бо це, я поняв, вже дуже багатьох дістало. І смішить, і дістало, але це трохи <laughs> недобре. Ну, так що все залежить від вас. Чи хочете ви, щоб я знімав відео про Hay Day, чи не хочете. Ну, а з вами був Сенсей. Бажаю вам всього найкращого і до побачення!